Добрий день, мене звуть Ілля і це школа бренду Fenix. Сьогодні ми поговоримо про те, як побороти заперечення покупців та що відповідати на запитання, які часто задаються. Перше заперечення – це дорого. Рекомендуємо запитати покупця, а з чим він порівнює. Часто клієнти порівнюють ліхтарі один від одного характеристиками із різних цінових діапазонів. Ліхтар Fenix купується на довгий час, в середньому термін експлуатації становить понад десять років. Для того, щоб ліхтар прослужив заявлений термін, на базі заводу-виробника облаштована спеціальна лабораторія, де кожна модель тестується на міцність перед виходом у продаж. Друге, на чому хочеться зупинитись, це гарантія. Частково про неї ми вже розповідали у попередньому ролику, та гарантія на ліхтарі Fenix складає п'ять років, хоча деякі виробники гарантують свою продукцію до десяти років. То в чому ж різниця? Як правило, у виробників, які дають великий гарантійний термін, у разі поломки відбувається не ремонт, а заміна пристрою. Це свідчить, що ліхтарі непридатні для ремонту. У свою чергу, гарантійне обслуговування від Fenix відбувається як протягом гарантійного терміну, так і після його закінчення, і ліхтарі ремонтуються без додаткових умов. Третє заперечення частково продовжує перше. Наприклад, за ті ж гроші я можу купити ліхтар із кращими параметрами. Насправді, деякі виробники грають не зовсім чесно і прикрашають характеристики своїх товарів. Крім яскравості в люменах, є й інші властивості, які впливають на ефективність ліхтаря. Це сила світлового потоку у канделах і кут освітлення. Що ж таке кандели та люмени? Якщо спиратися на фізику, то кандели – це одиниця сили світла, а люмен – одиниця виміру світлового потоку. У чому ж їх відмінності? Наведемо найпростіший приклад. У нас є бочка та літрова банка, тобто дві тілесні кути. Бочка – це більший тілесний кут, а банка – менший тілесний кут. Обидві ці ємності наповнені водою. Ми беремо по одному кілограму цукру, цукор – це буде люмени, і засипаємо в кожну з цих ємностей. Засипали та розмішали. У бочці вийшла не дуже солодка вода, так як цукор розчинився у великому обсязі води. Тобто люмени розсередилися по всьому тілесному куту. А у літровій банці вода дуже солодка, так як там цукор, тобто люмени, розчинився, але його концентрація вища через малий об'єм рідини. У цій аналогії концентрація цукру в бочці та банці і є наші кандели, тобто сила світлу. Чим більша ємність із водою, тим менш солодкою виходила б вода при однаковій кількості цукру. Тобто, чим більше тілесний кут, тим менше сила світла кандели при однаковому світловому потоці, тобто люмени. Тому що люмени якби розсереджуються по всьому цьому тілесному куту, подібно до цукру. Побачити характеристики ліхтарів Fenix ви можете на сайті fenix крапка ю а. Четверте. Fenix виробляється у Китаї.
Так, це правда. Насправді більшість світового виробництва зосереджена саме в Китаї. Але це не більше, ніж стереотип, що всі товари китайського збирання мають низьку якість. Це доводять існування численних представництв Fenix у понад ста країн світу. Це той випадок, коли чесні характеристики, висока якість та всесвітнє визнання перекривають країну виробника. Якщо покупець матиме сумніви щодо якості, можете продемонструвати йому краш-тести. Думаємо, що після побаченого сумнівів не залишиться. Сподіваємося, що ви отримали відповіді на запитання. А якщо ми забули щось згадати, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. Бажаємо вам всього доброго та до нових зустрічей!